Дня, шановні батьки, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні з Кузею зустріли Петрика. А Петрик щось на диво так спішив, так спішив і казав: я хочу щось вам розповісти. Але давайте спитаємо Петрика, чому ти, Петрику, не роздягнувся? А він мені сказав: я роздягнувся, я зняв чоботи. Я роззувся. Дітки, хіба це він роззувся? Хіба це він роздівся? Ні, не роздягнувся. Коли у приміщенні треба роздягатись повністю. А чому? Щоб не спотіти і потім не захворіти, Петрику. Треба спочатку не взуття знімати, а знімати шапку. Давайте я допоможу Петрику, бо Петрик же ж у нас лялька. Так, Петрику знімаємо шапочку, потім знімаємо пальто. Чому? Щоб знову ж таки не спотів. Потім, після того, коли ми зняли пальто, тоді роззуваємося. Так, дітки, ось. А ви так робите, діти, після прогулянки? Ви так робите? Я вважаю, що ви вірно робите. Петрику, треба послідовно одягатись і роздягатись. Ми вже вчились, як послідовно одягатись і послідовно роздягатись. Ну, а тепер давайте ж, дітки, я вам і Кузі розповім, що Петрик хотів нам швидко розповісти. Дітки, а Петрик мені розказав те, що він у вихідні дні був на острові Хортиця, на нашому острові, де відпочивають і дорослі, і діти. І там бачив багато птахів. Але, дітки, давайте ж я вам ще розкажу, що не тільки на острові Хортиця є птахи, а є птахи і в нашому місті, в нашому районі. І ми розглянемо зараз малюночки, які ж птахи частіше всього зустрічаються. Дітки, подивіться на ці малюночки. Це птахи, які вважаються, що вони у нас зимують, не відлітають, і ми їх вважаємо великими птахами. Це гава, це голуб, а це сорока. Давайте за мною повторимо.
Гава, голуб, сорока. Дітки, подивіться, ці птахи великі, в них у всіх є лапки здорові, у них одинаковий клюв такий здоровий. І ці птахи, коли літають, а на землю приземляються, і вони не скакають, а ходять. У них великі лапки такі, і вони своїми лапками ходять по землі. Дітки, а тепер давайте розглянемо маленьких птахів. Маленькі птахи, які є у нас в місті, це горобчик ось такий, дятел. Ось іще такий може бути дятел, от такий, трошки більший на фото. Це синичка. Вони більш всього притуляються і приближаються до оселі. А це поползень. Він такий незвичайний, незвичайна пташка, вона більше всього буває на Хортиці. А тепер давайте звернемо увагу ось на оцю птичку. Це сойка. Вона може бути ось такою, великий малюночок. Сойка любить їсти несолене сало. І коли я, дітки, часто вішаю для синички, бо синичка любить, сойка бере і з'їдає своїм великим клювом все сальце смачне, яке я повішу. Ну що ж, я вішаю вдруге. Дітки, ці маленькі пташки, горобець, дятел та синичка і сойка теж. Сойка хоч і трошки більша, але вони не ходять, як великі птахи по землі. Вони скакають. Ну, ось так. У них така вдача, що вони тільки скакають, стрип-стрип роблять, перерухаючись по землі. А так вони крильцями літають. А тепер, діти, давайте подумаємо, якщо зима і холодно, де ж живуть пташки? Давайте розглянемо ще малюночки, де ж можуть бути пташки, коли їм холодно, де вони ховаються вночі або в люті морози. Дітки, коли птичкам дуже холодно, вони більше притуляються до людей, вони якби линуть до нас і потребують допомоги, але вони самі шукають, що ж їм робити біля оселі. Зверніть увагу, що в кожній оселі є дах. Тут є дах, тут є, кругом, скрізь є дахи. А ось маленькі птички завжди ховаються от сюди. Зверніть увагу, це тут, отут називається стріха. Отут під стріхою є такі проміжності дірочки. Оце в ці дірочки вони залазять. Ось, наприклад, і ось тут є у нас, бачите, стріха. І ось тут є стріха, ось такі стріжки. А в селі дуже їм комфортно. Дивіться, яка стріха гарна. Тут вони всі ховаються. А це біля людей. А якщо вони знаходяться в лісі, то де ж вони можуть заховатись? А я вам підкажу, дітки. Багато птичок, вони роблять самі собі гнізда. Подивіться, ось гніздо, яке вони собі змайстрували. І тут це сидять птички. Птички розкривають ротики і хочуть, щоб їм мама дала черв'ячка. Це малюночок, коли вони влітку росли пташки. А потім, дітки, це їхнє гніздо залишається пустим. І ось ті птахи, які залишились, вони сюди залазять. І тут вони залітають сюди і ховаються там. А ще, діти, ховаються вони ось такі дупла дерев. Згадайте, як у нас білочка та жила в дуплі. Де є вільні дупла, там теж живуть птички. А ще в лісі лісничі, які працюють, вони ось такі будиночки та прибивають біля дерев, прив'язують. Ці будиночки називаються шпаківня. Коли птички, які відлетіли вже в теплі краї, залишаються пташки і залазять сюди. І тут вони ночують. А ще Петрик мені нагадав, що в нас же ж в групі є ось така шпаківня. І в цій шпаківні ми її виставляли на вулицю. Не поселилось там нікого. І тому ми прийшли, принесли її з ділянки сюди в групу, показати вам, яка шпаківня у нас є на діляночці.
Отже, діти, скільки ми сьогодні нового узнали. Петрик розказав мені та Кузі, а я вам розповіла. Діти, ми запам'ятаємо, що зимою птахи є, і обов'язково будемо їх підгодовувати. Надішліть мені фото, як ви підгодовуєте пташок на наших вулицях або в парках, або в себе на годівничку сипете зернятка і годуєте пташок, ті, які залишилися у нас на зиму. До побачення, діти! Чекаємо ваше фото із Кузею, і з Петриком, і будемо дуже раді вас бачити.